Як наголошують західні медіа, операція в Курську демонструє крихкість оборони російського кордону, а також підриває авторитет Путіна серед росіян та посилює позицію України на майбутніх переговорах про події власне у Курській області, ймовірний рейд українських сил на російській території та його довгострокові наслідки, мій колега Андрій Борис поговорив із експертами. Він приєднується нашого прямого ефіру. Вітаю Андрій! Вітаю, Олексій Андрію. Які як події у Курській області зараз коментують експерти та аналітики, а також міжнародні медіа? Та чи чули ми можливо якісь нові коментарі з цього приводу від Пентагону? Так, Олексію, власне, останній коментар від Пентагону, щойно пролунав від Сабріни Сін, заступниці речника Пентагону. І от що вона відповіла власне про ситуацію у Курській області. А власне, те, що відбувається, це узгоджується, як вона сказала, з політкою Сполучених Штатів. Сполучені Штати отримують інформацію від, від України, але попросила більше про це коментувати. Власне з боку, просити про коментар з українського боку. А вона каже, що Подібні дії сполучені штати е, постійно підтримували, оскільки якщо є загроза безпосередньо з російського кордону, Україна має право е, відповідати і атакувати. Е, хоча вона ще раз підтвердила, що Сполучені Штати не дають дозвіл власне бити західною зброєю у глиб Російської Федерації. Також вона цікаво сказала, що Америка власне не боїться ескалації з боку Росії після відповідного рейту в Курській області. Дуже багато Олексію про це пишуть про. Курський рейд західні медіа, зокрема, The Economist вживає таку фразу. Вона вона вони, журналісти пишуть, що це друга курська битва за аналогією з битвою часів Другої світової війни. Лемонт називає це найбільшим вторгненням українців від початку власне повномасштабного вторгнення. Там задіяно близько тисячі військових. Reuters, New York Times, Вони пишуть про те, що подібна операція стала несподівано Кою для а, росіян. Але тут слід зазначити, що майже всі а, західні медіа вони посилаються власне на дані а, російських соцмереж і а, російських високопосадовців. з українського боку, так би мовити, все оповито а, туману війни, якщо можна так сказати. А, і а, тут у Вашингтоні аналізом а, власне з відкритих джерел а, того, що відбувається у цій війні, займається інститут вивчення війни, найбільш авторитетна авторитетний тут інститут. Тут ми попросили аналітикиню цього інституту власне розповісти, як що вона бачить, тобто що відбувається безпосередньо в Курській області. Прошу послухати її пряму мову still going through today. Ми бачимо багато повідомлень. Деякі з них ми ще перевіряємо сьогодні. Але станом на минулу ніч ми спостерігали повідомлення про те, що українці атакують по цих двох напрямках у Курській області у бік населених пунктів Суджа і в бік Корінєва. Ми спостерігали кадри, як українці діють на українській бронетехніці 10 кілометрів від кордону в сторону коріннява. Втім, поки не бачили багато відео з українськими силами у напрямку Суджі. Та сьогодні були заяви про те, що українці контролюють принаймні частину суджі. Ми все ще аналізуємо багато геолокаційних даних. яку відповідь з російського боку ви бачите? у перший день були обмежені коментарі російських військових блогерів. Дехто з них намагався дискредитувати рейд. Припускали, що це була просто якась інформаційна операція та тимчасові рейди на населені пункти. Але вчора та сьогодні ми бачили, як російські посадовці високого рівня, як і сам Путін, проводили зустрічі з цього приводу, включно з губернатором Курської області. намагаючись показати, що вони вирішують це питання, щоб приборкати страх російського народу. А що відбувається з російського боку? Ми бачимо багато повідомлень про те, що російські резерви, а також фронтові російські сили, прикордонні сили, хлопці з ФСБ, а також за деякими непідтвердженими повідомленнями ветерани групи Вагнера, а також чеченські сили рухаються до Курска Афенсеваперейшенс А що говорять в експертному середовищі про потенційну мету цієї операції? Також її наслідки. Ну, власне, ми поспілкувалися про це також з аналітики інституту вивчення війни. Вона каже, що напевно основна мета збройних сил України тут відвідволікти е, е, сили е, росіян від інших напрямків, де вони активно атакуються. Харківський е, напрямок і Донецька область. Е, іншим можливо е, іншою метою може бути, як кажуть деякі аналітики, з якими ми поспілкувалися, також інформаційна спецоперація, для того, щоб показати, що збройні сили України що е, війна може відбуватися не тільки тільки на території України, а й на території Росії. Економіст, наприклад, пише про те, що також може бути метою власне захоплення курської атомної електростанції таки з посиланням на російські джерела. Але підтвердження поки що цього немає. Олексій. Андрій, дякую тобі. Дуже на зв'язку з нами був мій колега Андрій Борис.